Усе цінне в нашому житті має підробки. Є підробка грошей, є підробка цінних металів, є підробка брендів і є підробка віри. Це релігія. Біблія описує історію, книга Дій апостолів, коли в місті Самарія люди увірували. Але з'являється наш герой, його звати Симон. І ось головне питання не в тому, чи він у церкві, а в тому, чи він справді увірував. Бо Симон, написано, увірував, таке слово навіть написано, друзі. Але його віра викликає сумніви, бо є віра, яка триває лише до першого випробування. Христос сказав, що є категорія людей, які тимчасово вірують, а потім відпадають. Так ось, чим віра справжня відрізняється від релігійності? Є 5 ключових елементів. Принцип перший, якщо брати на основі історії про Симона Волхва. Релігія завжди шукає чудес, а не чудотворця. Вона не шукає Бога. Вона хоче знаків, але не хоче послання. Вона не хоче Божого Слова. А фундаментальний момент, написано, віра від слухання, слухання від Слова Божого. Тобто, якщо у вашому житті немає Біблії, ви її не читаєте, то ви не маєте і віри. Релігія завжди ганяється за формою, але не за суттю. Але принцип другий. Релігія використовує Бога для вигоди, але не поклоняється Богові. Вона не довіряє Богові, вона завжди торгується. Релігія шукає даяння, а не даятеля. Дивиться на Бога завжди як на засіб, як на Санта-Клауса, як на паличку-виручалочку. Вона вигоду хоче і зараз. Симон бачить, що через руки апостолів діє сила Божа. І що він робить? Він приносить гроші. Він думає скласти бізнес-угоду. Релігія саме так завжди веде себе. Вона готова проплачувати навіть молитви. Принцип третій. Релігія – це зовнішнє. Це обрядність, це ритуали, це життя на показ, це шоу завжди. Віра – це щось внутрішнє, це серце, де живе Дух Святий. Біблія каже, хто Духа Святого не має, той і не Божий. Віра дивиться у вічність, вона шукає Бога, а не бонуси від Нього. Вона, віра, готова платити ціну, а не шукати знижки на послуг. Принцип четвертий, він дуже фундаментальний. Релігія не думає про ходіння перед Богом, вона думає про покарання, про наслідки гріха. Вона не думає про те, що перед Богом не грішити. Вона думає тільки про наслідки, щоб наслідки не прийшли в її життя за гріховне життя. Релігія, вона сприймає Бога не як отця, а як суддю. Це страх, друзі, раба, а не повага сина. Люди дуже бояться, буває, навіть пекла, але не люблять Господа, не люблять Його Слово.
А Христос каже: хто любить мене, той заповіді мої виконує. Принцип п'ятий, він останній. Релігія йде за Богом, поки щось він дає. Віра залишається, навіть коли небеса мовчать. Релігію, по суті, друзі, цікавить не Бог, а те, що можна від нього отримати. В релігії завжди є шкурні інтереси. Тому питання сьогодні не в тому, чи ти в церкві. Питання, друзі, звучить по-іншому. Ти шукаєш Бога сьогодні чи вигоду від Бога? Ти чекаєш Творця чи лише дарів від Творця?